Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже смачну страву. Це квашена капустка, яка ще називається пелюсточки. Дуже смачна закуска якраз на такий осінньо-зимовий період. Це просто, я вважаю, дуже класна страва. Починаємо з того, що, звісно, нам необхідно порізати капусточку. Я її ріжу такими шматочками, ви можете порізати так, як вам більше це подобається. І також нарізаємо сирий буряк. Тепер беремо підготовлені баночки і викладаємо трошки бурячку, далі викладаємо шматочки капусти. І знову викладаємо зверху бурячок. Тепер переходимо до спецій. Я також додаю перчик чорний горошком, часник та лавровий листочок. Тепер робимо розсол, яким будемо заливати капусту. Я вам пропоную такі пропорції, ви можете збільшувати у відповідності до того, скільки у вас буде баночок. Це п'ятсот мілілітрів води, кип'яченої, такої тепленької, більше до холодної, три чайні ложки солі і одна чайна ложка цукру. Все гарно перемішуємо і будемо цією рідиною заливати по всім баночкам до самого верху. Закриваємо кришкою і відправляємо в тепле місце на сім днів. Подивіться, пройшло сім днів, я вже відкривала баночку, але вона має шипіти зверху, це значить, що капустка заквасилась, тобто відбулася реакція. Подивіться, якого кольору гарного вона стала. І скажу вам такий момент, що обов'язково на кухні чи де ви залишаєте, температура має бути тепла. Ось така у нас класна капуста вийшла. Я думаю, що вона буде гарно смакувати та доповнювати будь-яку страву на вашому столі. Тому обов'язково приготуйте, це дуже смачно.